Привіт! Сьогодні ми запрошуємо вас за лаштунки нашого підприємства «Екополіс Південь» заготівлі та переробки вторинної сировини, яке знаходиться в селі Йосипівка Одеської області. Ми команда, яка щодня працює над тим, щоб перетворювати відходи на корисний ресурс. Місія нашого підприємства – зменшити кількість сміття і дати друге життя тому, що зазвичай викидають. Що ми приймаємо? Макулатура марка Б7, бумага А4, марка Б5, картон, плівка упаковочна, плівка кольорова, стрейч-плівка, стрічка капельного поливу, агрорукав зерновий, пластик, пластмас, поліетилен, пропилен, бочки, пластикові бутилки, бікбеги, склобой, склотара та металолом. Ми працюємо з підприємствами, офісами, школами, аграрними господарствами, комерційними структурами і з простими мешканцями. Пропонуємо самовивіз від 500 кг по Одесі та Одеській області. А також ви можете самостійно привезти сировину до нас. Все легально, у нас є ліцензія та необхідні документи. При потребі готуємо повний пакет для звітності. Те, що не підлягає переробці тут, ми пакуємо у тяки і відправляємо на заводи переробки в Україні. Ми надаємо сміттю друге життя, замість того, щоб воно опинилося на звалищі або в морі. Якщо ви шукаєте надійного партнера для збору та вивозу вторсировини, пишіть нам у Дірект або в Telegram. Ми відкриті до співпраці. І пам'ятайте, у нас ваші відходи стають вам доходом. Дякуємо, що разом з нами підтримуєте екологію та відповідальне ставлення до природи.